Всіх вітаю, чергова посилочка клієнтів отримала сьогодні і хочу з вами поділитись, розповісти, які цікаві позиції ще встигаєте ви замовити в липні до 31 липня. Каталог ще діє. Давайте поглянемо, кому цікаво, залишайтеся, буду рада. У нас є в нашій рослинній органічній лінієчці неймовірна позиція напівпрозора пудра. Вона шовковиста, ніжна така текстура в неї, легка, як вуаль. Зараз обережно вам покажу. Обережно. Акційна ціна. Акційна ціна. Ви погляньте, яке пакування. Неймовірне пакування, таке тиснення Farmasi, вона тоненька упаковочка, таке матове покриття з люстерком. Спекотна ціна липня зараз 429 гривень замість 579 гривень. 12 грамів, зауважте, великий дуже об'єм, її надовго вистачить цієї пудри. І вона вирівнює тон шкіри дуже гарно, такий надасть матовий фініш, що дуже актуально зараз влітку, ось для шкіри обличчя. Вона така легка текстура в неї, і вона зовсім практично непомітна на шкірі обличчя. Ось, також завдяки складовим цієї пудри вона буде запобігати пересиханню, шкіра не буде лущитись, ось, навіть буде запобігати почервонінню, подразненню та зневодненню епідермісу, так як в складі є сквален. Нереальна позиція, ось, дуже гарно, дивіться, як дуже гарно, свіженька, березень 24-го року. Ось. Так що скористайтеся, 429 гривень. Зараз вам обережно покажу, обережно покажу. Ось так вона виглядає. Тут люстерко запаяне, і ось таким чином вона виглядає. Але на обличчі вона не буде вибілювати, вона буде давати натуральний просто фініш вам. Ось така у нас чудова позиція. Так що скористайтеся. І дуже гарно можна заощадити 150 гривень, тому скористайтесь. Далі замовлені, наша неймовірна позиція, неодноразово розповідала за неї. Люблю цей продукт, використовую. Також спекотна ціна липня 299 гривень по каталогу. Ось такий наш VFX Pro Blur Primer Основа з ефектом розмиття. Великий об'єм 25 мл, вистачає просто на неймовірно довгий час. Користуюсь, люблю цей продукт, можна використовувати його по-різному. Це наша також рослинна органічна лінієчка. В складі збагачений вітаміном Е, 6 годин стійкості вашого макіяжу. Ось. І шовковисту таку формулу має праймер. Легко і ніжно буде наноситься на шкіру, зменшує, нівелює пори на обличчі, дуже чудово, і влітку дуже гарно, зараз особливо дуже гарно влітку актуально, і забезпечує бездоганне просто нанесення, подальше нанесення на нього тонального засобу. Просто фантастичний ефект і такий ефект фотошопу на вашому обличчі. Дуже гарні і фото, і відео ви отримуєте завдяки цьому праймеру. І просто виглядаєте кожного дня як зірочка. Також завдяки складу, завдяки вітаміну Е захищає від вільних радикалів, тому що антиоксидант вітамін Е. Ось. І ми його наносимо, звісно, на попередньо очищену і зволожену гарну шкіру обличчя, на підготовлену. Розподіляємо його на обличчі, да, по такі маленькі-маленькі горошинки наносимо на лоб, на носик, на щічки, на підборіддя. І розносимо, розподіляємо праймер у напрямку від центру обличчя до його країв. Такими рухами плавними. І по одній зоні ви проводите не більше 3 разів, і тоді ваші пори закриваються, ось чудово, але при цьому дихають, тому що в складі є медичний силікон, але він не забиває пори. Це медичний силікон високої якості, ось такий чудовий продукт, збагачений вітаміном Е. Раджу, щиро раджу. Можна зараз влітку використовувати ось цей праймер і нашу пудру матову. Якщо ви не хочете багато, да, багато шаровості, якщо спекотно і хочете виглядати просто натурально і зі свіжим таким обличчям, дуже гарним, да, І легкий макіяж, тому на очищене лице, зволожене, наносимо праймер і через 2 хвилинки наносимо вуалью цю пудру. І все, цього достатньо, і ви красуня. 299 гривень праймер, пудра 429 гривень. Так що ось така позиція у нас чудова. Звертайте увагу на наші чудові продукти з рослинно-органічної лінійки. Далі в замовленні наша, також неодноразово розповідала, наш еліксир мультифункціональної краси. Це нереальна позиція, я його дуже люблю, використовую і раджу щиро, зверніть увагу на нього. Великий об'єм, 25 мл, він в скляній упаковочці. І в складі, ви тільки подумайте, в складі 15 спеціальних рослинних олій і масел, але це суха олія, суха формула, так називаємо. І вона зволожує завдяки цій формулі і доглядає за вашою шкірою. Як обличчя, як для волосся, для кінчиків можна використовувати, можна збагачувати засоби для тіла. Він просто фантастичний. Взимку я використовувала взимку його серію Resurface. Це щось нереальне, просто нереальне. Такі відчуття, неймовірний такий аромат, неймовірний аромат цитрусу, такого лимончику, ось, дуже ніжний, ненав'язливий. І в складі є масло і горіха макадамії, і олія насіння манго, і бавовняна олія, масло баобаба, какао масло насіння, масло календули збагачено. Дуже багатий склад, олія оливкового цвіту, солодкого мигдалю, соняшникова, олія огуречника, масло авокадо також в складі є, соєве масло, лимонна олія, масло камелії та морквяна олія. Просто фантастичний продукт. 609 гривень за 25 мл, але ж я кажу, тут піпеточка, дуже зручно дозувати, і одного натиску достатньо, ось, щоб розігріваєте в ручках і наносите по обличчю, якщо на обличчя. Просто нереально. Звертайте увагу на наші ці чудові продукти. Далі в замовленні у нас є в каталозі наші піни, піни для ванни, густі, з неймовірною такою дбайливою ніжною піною. Це магічний нектарин, 500 мл, великий об'єм. Ось, і Таке дуже гарне пакування, ніжне, таке тиснення. Гарні піни у нас є ще друга, біла лілея, мені здається, ось в фіолетовому пакуванні 249 гривень по каталогу. Великий об'єм, на дуже довго вистачить і така дбайлива, дбайлива, дійсно густа піна, котра доглядає і приємний аромат за вашим тілом. І ви насолоджуєтесь і ароматом, і розслабленням, приймаючи ванну. І дуже дітки, до речі, люблять піни для ванни, тому звертайте увагу. Далі в замовленні у нас є наші чудові, неймовірні серії для догляду за волосся, професійні, але для домашнього догляду безсульфатні. Безсульфатні. Зараз на акції серія з гіалуроновою кислотою. Цей шампунь іде по спекотній ціні 189 гривень. Подивіться, яке пакування дуже гарне, така голубого кольору, матове пакування, сріблястий ковпачок, 225 мл. Ось 189 гривень акційна ціна замість 249, зволожуючий шампунь. Ось, і інноваційна формула ця в складі, вона м'яко очищує волосся, зберігає рівень вологи в ньому, ось, і підходить для сухого волосся, у кого фарбоване волосся, дуже чудово, зараз влітку дуже актуально, і в кого є проблема сухості, посічених кінчиків, ось, для фарбованого, ще раз повторюсь, дуже-дуже чудово. І буде дуже гарно також, і в кого кучеряве волосся, до речі, буде зволожувати і дуже гарно. Ось, так що ось такий у нас зволожуючий шампунь і акційна ціна. Так що скористайтеся, скористайтеся. І, до речі, кондиціонер також по спекотній ціні на цю серію, по спекотній ціні кондиціонер 189 гривень також, і масочка є в цій серії 149 гривень. І ця серія, вона безсульфатна, безсульфатна, але для домашнього догляду. Так що скористайтеся. Далі в замовленні і ще знову і знову наша новинка, трояндова натуральна вода наша з дамаською трояндою, з міста Іспарти. Як тонік можна використовувати з антиоксидантним ефектом, буде гарно зволожувати, навіть заживлювати. Ось чудово, шовковиста шкіра буде обличчя. Можна використовувати як для зняття макіяжу і від сухості, як термальну водичку. Ось чудово використовувати.
225 мл об'єм великий, а коштує 129 гривень. Так що звертайте увагу на наші нереальні чудові новиночки, щиро раджу вам. Далі в замовленні по спекотній ціні наш засіб для прання. Неодноразово розповідала, але вкотре повторюсь, можна використовувати для діток безпечно, дерматологічно протестовано, європейський веган-сертифікат, біорозкладна упаковка на артезіанській воді наші засоби, без фосфатів, без СЛС, без хлору, без формальдегіду, без парабенів, без різних шкідливих речовин. 1000 мл, 200. Зараз акційна ціна за літр ви платите 269 гривень замість 359. Майже 100 гривень ви заощаджуєте на одне прання 33 мл, економно, все прописано на українській мові, а саме головне, і такий ніжний, ніжний, чудовий аромат має цей засіб, люблю його для темного, для кольорового і є ще для світлого, і також по 269 гривень по акційній ціні. Ось, користайтеся. Біологічна формула безпечна для нас, для довкілля. Ось, зберігає насиченість кольорів, тканину зберігає і делікатно видаляє різні плями. Тому рекомендую, щиро рекомендую. Ну і наші активні добавочки. Також спекотні ціни липня. Кальцій, магній, колаген 279 гривень замість 369, майже 100 гривень заощаджуєте. І мультивітамінний комплекс для жінок, також акційна ціна в липні, скористайтеся, 459 гривень замість 609, замість 609. Ось 100, більше 150 гривень заощаджуєте. Мультивітамінний комплекс для жінок, таким чином збалансований склад, і В12, і В6, і фолієва кислота, і кальцій, магній, залізо, біотин, і для імунітету, і для зору, і для підтримки циклу, і для покращення енергії. Ось ідеальний такий функціональний склад жіночий. Ось підібрані речовини, по дві таблеточки вживаємо. Курс від 30 до 90 днів з перервою на місяці можна знову починати.
Чудово. І все прописано, як зазвичай на українській мові. Висока якість, сертифікація, і на упаковочці все прописано. Висока якість сировини, GMP, халяль, ISO і інші сертифікати, котрі є в наявності, і на сайті вони є, і можна їх побачити. І біорозкладна упаковочка не токсична, не токсична, зручно буде дозувати. Ось, і кальцій, магній, колаген. Також дуже гарна упаковка, біорозкладна упаковка, все прописано. Ось в складі тут колаген ми маємо першого, третього типу. Ось, і унікальне поєднання кальцію і магнію також. Для підтримки опорно-рухового апарату, звісно, для нервової системи дуже гарно, для зубів. Ось, і магній буде регулювати, допомагати транспортувати кальцій, стимулювати секрецію кальцитоніну гормону, котрий сприяє для надходження кальцію в кістки. І колаген, звісно, для підтримки відновлення хрящової тканини і оновлення шкіри. Курс 30-90 днів з перервою на місяць, потім можна знову починати по одній таблеточці на день, краще ввечері, щоб краще засвоювався. Все прописано. Ось сертифіковані продукти, наші чудові серія NutriPlus для підтримки здоров'я нашого організму. Так що ось таке замовлення. Скористайтеся всіма спекотними цінами на наші чудові продукти. Каталог липня діє сьогодні і ще завтра, 31 липня. Дуже-дуже-дуже цікавий каталог, багато акцій, тому скористайтеся. Ось таке замовлення. Щиро вам вдячна, вдячна, що переглядаєте відео. Для мене це дуже-дуже, я щиро вам вдячна. Більше людей побачить відео. Сподіваюсь, для вас, для нових підписників цікаві мої відео. Дякую вам за довіру. Знизу, як завжди, буде посилання і на каталог, і хто хоче оформити свій індивідуальний дисконт і ще більш за вигідну ціною купувати, також буде посилання. Також посилання на сторіночку в Instagram. Можна зробити замовлення за вашим бажанням, проконсультуватися, підберемо для вас продукт, ось те, що потрібно вам, в залежності від ваших потреб. Ось, тому, будь ласка, звертайтеся, буду дуже і дуже рада допомогти. Ще раз щиро дякую вам, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.